Це відео нагадування та турбота для вас, шановні жінки. Пригадайте, коли ви останній раз були у мамолога, чи коли робили останній раз УЗД молочних залоз чи мамографію. Якщо пройшло більше одного року, то саме час це зробити. Адже не дарма 20 жовтня день боротьби з раком молочної залози, бо в 90% випадків рак можна вилікувати, якщо його виявити на першій стадії. Ознаки, що сприяють, це хронічний стрес, тривога, недосипи, нічні зміни, часті пробудження, ожиріння, діабет, алкоголізм, тютюнопаління, ненастання чи переривання вагітностей, самовільний прийом гормональних препаратів, нестероїдів чи контрацептивів. Жінки, які кормили грудьми, мають в 3 рази менший ризик розвитку раку молочних залоз. Ознаки, з якими потрібно негайно йти до лікаря, це коли набрякає одна молочна залоза, чи коли втягнувся сосок, чи маєте збільшені лімфоузли.